20 тисяч найкращих спеціалістів з усього світу взяли участь у клінічному конгресі колегії американських хірургів, який відбувся у Сан-Дієго. Для того, щоб потрапити в асоціацію і стати учасником події, треба пройти складну процедуру, яка повинна підтвердити високий рівень знань, науковий статус і практичний досвід медика. Цього року вперше в історії асоціації український хірург був авторизований і запрошений із доповіддю на цей захід. І цей хірург в нашій студії. Його звати Гнат Герич. Він завідує відділенням першої хірургії Львівської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги. Пане Гнате, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго вечора.
Добрий день, героям слава!
Так наскільки складно вам було пройти цю верифікацію і потрапити ще більше із доповіддю на такий важливий захід?
Ну, насправді це дійсно така фактично глобальна і номер один асоціація в світі, тому що фактично вже таких передовіших досягнень, ніж наукових в сфері медицини, зокрема хірургії, ніж зараз продукують Сполучені Штати, і вже тривалий час не існує. Але все ж таки, на жаль, ситуація, яка зараз відбувається в нас в Україні, а саме війна, вона має, звичайно, це трагічна історія, але вона дає можливість також дуже сильно і потужно розвиватися хірургам, оскільки ми бачимо і стикаємося з надскладними травмами, надскладними випадками, які, ну, за останні, напевно, десятиліття не бачили жодні хірурги там в інших державах, навіть які брали участь в певних військових операціях в інших країнах. Тому сукупність наукової діяльності, публікацій і практичний досвід дозволив, власне, пройти цю авторизацію і бути запрошеним в Сполучені Штати, прочитати декілька лекцій для колег зі всього світу.
Угу.
А які найбільше питання вам ставили, так розуміючи ту практику, про яку ви, власне, і зазначили, з одної сторони трагічну, але з другої сторони дуже необхідну практику. Чим більше, тим краще будуть працювати медики. Які питання були самі часті?
Ну, ви знаєте, в першу чергу, звичайно, що суспільство, особливо хірургів, представників таких надрозвинених країн, в тому числі як США, дуже дивує, як ми даємо собі тут раду з обмеженим лімітованим забезпеченням, оскільки в них таке питання ніколи не стоїть, і, звичайно, там ці хірурги, навіть військові хірурги, які брали участь в бойових діях в Іраку і в Афганістані, вони мали тотальне забезпечення, тобто йде мова про медикаменти, різне хірургічне обладнання і так далі. В нас є з цим великі проблеми, і, власне, вони також були здивовані і задавали багато питань, як ми можемо давати раду, коли ми не завжди маємо найсучасніше обладнання.
Угу.
Це раз. А друге, найчастіше питання, все ж таки, це було те, які, власне, нові способи операцій ми застосовували для поранених, тому що ця війна, на жаль, це нова війна для світу, оскільки це перша війна за останні, напевно, від Другої світової війни, коли воюють дві держави, які володіють надсучасним озброєнням, а саме артилерійськими ракетними системами, яке завдає дуже важких і критичних пошкоджень солдатам, ну і цивільним, звичайно.
Це в основному осколки, мабуть, поранення.
Так, це мінно-вибухові поранення, ракетні поранення, осколкові, які спричиняють ушкодження, виривання і величезні дефекти тканин, і причому усіх ділянок тіла.
Ну, ми дуже багато говоримо зараз про те, що Україні потрібна зброя, так? Україні потрібно захистити небо, Україні потрібні одяг для військових. Навіть про таке говоримо, але дуже мало чуємо про те, яке медичне обладнання потрібно нашим медикам, яка допомога, власне, на цьому фронті потрібна. Що в першу чергу було би добре нам мати? Ви вже почали відповідати про те, що медики у США дивувалися, як можна виконувати такі складні операції, не маючи надсучасного обладнання. Мабуть, треба виходити на цей рівень також, потребувати не лише зброї, але й обладнання для того, щоб лікувати і оперувати.
Так, абсолютно правильно, держава старається і працює над цим з країнами-партнерами, проте, звичайно, цього є недостатньо, оскільки суми на це обладнання, напевно, повинні зовсім, скажімо, бути рівноцінними сумами на озброєння, яке ми отримуємо, тому що, власне, сучасні різні хірургічні і медичне обладнання в світі є дуже дорогим і вартісним. Але ж, на щастя, ми маємо можливість деякої допомоги, вона є лімітована, але ми вже, скажімо, адаптувалися до виходу з цієї ситуації і досить непогано навчилися працювати з тою, скажімо, частиною, що ми маємо. Тому це дуже важливо, і ми стараємося постійно зараз комунікувати з нашими партнерами, особливо Сполучених Штатів, а також з Великої Британії, які найбільш інтенсивніше в медичній сфері на даний момент нам допомагають.
Ви вже зазначили, що мали кілька лекцій. Знаємо, що ви виступали перед студентами у Вашингтоні, одного із найкращих медичних університетів світу. А також мали кілька зустрічей <clears throat> із асоціацією хірургів і так далі. І знаємо, що наголошували на необхідності допомагати Національному реабілітаційному центру Unbroken, який має з'явитися у Львові. Чи були такі люди, які охочі зголоситися допомогти цьому центру? І одразу ж інше запитання, чи були охочі серед студентів або викладачів приїхати до України і попрактикуватися в таких умовах воєнних?
Так, ви знаєте, насправді це є дуже важливо і дуже вражаюче було для мене, якщо взяти поза різні медичні моменти, в перебуванні в Сполучених Штатах, це те, що коли ти там зараз перебуваєш в різних містах, а я мав можливість бути, власне, на східному і західному узбережжі США, Ми можемо побачити більше українських прапорів, ніж зараз ми бачимо в Україні. Просто в цивільних хмарочосах, в будинках є тотальна підтримка України в загалом громадян США і особливо в медичній сфері. На жаль, в медиків є певне обмеження, тому що на даний момент там в'їзд на територію України громадянам Великої Британії, Сполучених Штатів є заборонений через неможливість забезпечити безпеку перебування. Тому більш активну участь в цьому можуть приймати люди і лікарі, які працювали в військовій сфері або які вже є, скажімо, в військовому резерві, і такий спосіб зараз використовується. Але ж все ж таки це є надважливо, тому що дуже багато лікарів і організацій зголосилися і дуже зацікавлені в допомозі розвитку Національного реабілітаційного центру. І, власне, в момент перебування мому в Вашингтоні також мав можливість відвідати і взяти участь в курації там і лікуванні пацієнтів, огляді американських пацієнтів, які лікуються в найбільшому в Сполучених Штатах і скажімо, з таким авторитетнішому національному реабілітаційному центрі в Вашингтоні, який фактично реабілітував і пролікував 90% поранених, які пройшли афганську і війну в Іраці також. Тому з цього центру ми також очікуємо велику співпрацю і допомогу не тільки, скажімо, фінансово, а власне і, можливо, в обладнанні, і ресурсну, і в навчанні наших спеціалістів загалом в Україні, хірургів і медиків.
Ну, та знову ж таки, вертаючись до питання військового, є військові тренування і навчання для наших солдатів, які ми відправляємо до Європейського Союзу, до Великої Британії, де вони навчаються. І ви знову ж таки зачепили це питання навчання медиків. Ми знаємо, що на фронті є велика нестача медиків, і люди, які ніколи не займалися медициною, швидко, прямо на колесах вчаться ставати парамедиками. Наскільки довгий процес був би цього навчання, якби ми певну частину людей змогли відправити за кордон для того, щоб вони стали, ну, бодай військовими медиками на першій лінії, на нулі?
Це насправді залежить, тому що це все залежить від базисної освіти і так далі. І комплексно на це питання відповісти важко, але на даний момент також дуже багато організацій, їх є, напевно, три. Я думаю, що це не дуже потрібно, щоб воно звучало публічно, але в Україні на даний момент присутні організації Сполучених Штатів та з Британії, які в Україні, в нас в Україні навчають, власне, невідкладної військової допомоги на передовій і в зонах бойових дій наших медиків та парамедиків. Ці програми ведуться і вони досить є успішні, тому що за допомогою нашими спільними зусиллями, зокрема, я з нашими американськими колегами зміг реалізувати проект, який забезпечив переклад основних основних таких гайдлайнів, тобто стандартів надання допомоги з англійської мови на українську. Це є, зокрема, цілі такі рекомендації, як себе поводити в певних ситуаціях, вже в яких врахований досвід Іраку і Афганістану, тобто ведення, власне, бойових дій.
Знаєте, мені ситуація з медиками нагадує ситуацію з військовими, у якому контексті. Коли ми говорили про вхід у Північно-Атлантичний альянс, то тепер ми говоримо про те, що НАТО у нас може вчитися, і наші військовослужбовці можуть навчати військовослужбовців країн НАТО. Те саме відбувається і з медичними працівниками, які тепер можуть абсолютно з таким досвідом, який пройшли в цей час, навчати медиків з інших країн, як їм боротися із різного роду травмами. І тут мені пригадалося ваше інтерв'ю з Ukrainians, яке ви давали у квітні. І, в принципі, у нашій студії вже підтвердили ці слова про те, що таких операцій, які проводили українські медики, не бачила жодна клініка світу. За останніх 9 місяців, в яких ви живете, які історії вас вразили найбільше із практики?
Ви знаєте, насправді це, по-перше, дійсно є правда, тому що, власне, після там виступів, після доповіді підходило дуже багато спеціалістів, хірургів Сполучених Штатів, із країн Південної Америки, і вони були просто шоковані тими випадками і клінічними випадками, в яким нам вдавалося, скажімо, врятувати пацієнтів, і просто, скажімо, напряму говорили про те, що такого досвіду в них не буває інколи за все життя в 5-6 хірургів. Але, власне, що стосується таких історій, які найбільш вражають емоційно, насправді кожна історія є дуже емоційна, особливо, якщо це є цивільні люди, тому що військові люди – це їхня професія, це все трагічно, але ж це є наші захисники, і це логічно і зрозуміло. Але коли страждають цивільні, це досить важко психологічно, повірте мені, і хірургам. І вражають особливо такі історії, коли ми стикаємося з тим, що є поранені, важко поранені цілі сім'ї, починаючи від грудних дітей, завершуючи там старшими бабусями чи дідусями. Було декілька випадків, коли в нашій установі перебували цілі сім'ї, де сім'ї втратили одну дитинку, там батька, маму, і вони там, перебуваючи в одній палаті, коли ти їх всіх оперуєш, ми стараємося себе психологічно від цього відмежовувати, але інколи, скажімо, останній раз я просто якийсь давав коментар для журналістів про якусь досить складну операцію і почув цю історію, яку мені розказувала пацієнтка, і просто зрозумів, що насправді в лікарні ти стараєшся себе від цього обмежити, бо це неможливо, але коли ти чуєш це вже якби зі сторони, це дуже-дуже складно насправді.
Але попри те, у вас відбуваються і планові операції, якщо це можна назвати із серії планових. Я попрошу вас розказати про цю операцію, про яку ми говорили поза кадром, бо ви почали розповідати, але не дорозповіли, що у вас сьогодні відбувалося в лікарні.
Так, насправді сьогодні теж такий приїхав до вас дуже з позитивним настроєм, тому що вдало пройшла операція, яка була там надскладною і тривала близько 8 годин. Буквально декілька годин тому ми завершили і почали з самого ранку. Ця операція була проведена нашому військовому, який зазнав дуже важких поранень внаслідок власне ракетного обстрілу і мав дуже важке поранення кінцівки з утворенням величезної рани, яку вдалося закрити в різних лікарнях і фінально в нашій за допомогою 9 операцій складних, які він переніс. І зараз, 3 місяці після проходження реабілітації, ми провели дуже складну операцію по відновленню і пересадці, власне, автотрансплантації нерва, оскільки під час цієї травми він втратив частину сідничного нерва, і ми пересадили з інших його ділянок для того, щоб відновити функцію цієї кінцівки. Операція була надскладна і вона досить добре пройшла. Звичайно, що пацієнта чекає тривала реабілітація і дуже багато чого залежить від регенеративних можливостей його організму, але загалом це дуже приємні відчуття, коли такі речі вдається зробити.
На завершення маємо півхвилинки. Якщо порівняти квітень-березень і порівняти зараз, вам стало трохи легше?
Насправді ні, нам стало набагато важче і інше, тому що зараз ми почали працювати з надскладними випадками. Ми є умовно безпечне місце в Україні і відіграємо стратегічну роль як найбільш високоспеціалізована лікарня. Тому з всієї України, як військових, так і цивільних, ми отримаємо пацієнти ті з надскладними пораненнями, з якими, власне, не справляються в інших лікарнях. Тому з одного боку це просто інше, але технічно це надскладно на даний момент.
Ви знаєте, ми завжди кажемо, що героями є військовослужбовці, другого, кого ми називаємо, це надзвичайники, і треті завжди у нас стоять на цій позиції медики. Ми вам дякуємо за ту титанічну роботу, яку робить кожен медик у цих умовах при недостатньому обладнанні, недостатніх медикаментах, але рятуючи в будь-яких умовах життя пацієнта. Гнат Герич, завідувач відділення першої хірургії Львівської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги.
Дякую.
Хай у вас все там складається добре. Слава Україні!
Дякую.
Дякую.
Героям слава.